Президент-диктатор вийшов в прямий ефір після провалу національної збірної і відправив головного тренера в відставку. Венесуела пролітає повз чемпіонат світу, і Ніколас Мадуро виходить на державний VTV та говорить: «Вся Венесуела вимагає реструктуризації технічного штабу, реорганізації стратегії та доктрини. Я говорю від імені мільйонів хлопчиків, дівчаток, молоді та всього народу. У нас є все, щоб конкурувати, досягати успіху і перемагати». Через кілька годин після цього спічу Федерація футболу оголошує: Фернандо Батіста звільнений. Вони програли Колумбії в останньому турі відбору на ЧС і посіли восьме місце з 10, не маючи путівки до плей-офф. Ключовий момент не лише результат, а механіка рішення. Політичний ефір призвів до футбольної відставки. Мадуро говорить про стратегію і доктрину, натякає на повну перебудову штабу, і його система миттєво реагує. Отже, в 2025-му ми все ще бачимо феєричні явища. Президент країни в прямому ефірі фактично відправляє тренера в відставку, і федерація слухняно виконує. Політика заходить в роздягальню національної футбольної команди.